Мир, дорогоцінні, дуже гарний у нас сьогодні був хліб. Як пізнати Слово Боже, як познайомитись з Богом. Ми можемо познайомитись з Богом через Біблію, тому що Слово Боже є в Біблії Ісус Христос. Ми з Ним можемо познайомитися через спілкування, через те, що ми будемо в церкві пізнавати істину, бути на зібранні, як на недільному, так і кожного дня, як учні Ісуса Христа. Ісус сказав: «Я і Отець, ми одне. І хто бачив мене, той бачив Отця мого». Тому Ісус Христос є Бог. Тому ми з Ним можемо познайомитись, вивчаючи Слово Боже, кожного дня пізнавати істину. Будьте благословені, нехай істина вас робить вільними. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, ви пізнаєте істину, яка робить вільними. Миру вам!